Всім тотальний салют. Сьогодні я хотів би зачепити таку тему, як китайські воблера, поділитися своїм досвідом, розказати вам, які їх купляти краще, які будуть працювати і що з ними робити після покупки. Ці всі китайські воблера можна поділити на три категорії. Воблера, які ловлять, воблера, в яких є потенціал, і воблера, які взагалі нулячі, які, на яких краще взагалі не дивитися і не купляти. Що я можу вам сказати по власному досвіду? Замовив я чотирнадцять воблерів за триста сімдесят гривень, триста п'ятдесят — триста сімдесят. Одні з них мені прийшли за місяць, деякі прийшли за два тижні, і самі останні чотири воблера, які я вже докупляв, мені прийшли за шість днів. Після того, як я отримав посилку, я візуально подивився на кожен воблер, оцінив їх стан, зрівняв із картинкою, яка була на сайті AliExpress. І в деякому випадку зрадів, а в деякому випадку взагалі засмутився, розстроївся повністю. Дивіться, оце зліва, ці всі воблера коштували тридцять шість гривень. Майже всіх їх я розловив. Це дві щуки. Про цей воблер у мене окрема є історія. Це дуже класний воблер, який я совітував купляти всім. І навіть по такому поводу, який у мене відбувся, я купив його у двох екземплярах. У мене на цей воблер, той, що був у мене з самого початку, за буквально там двадцять хвилин було два клювання, і одне із них щука зрізала. Після чого я зразу в той же день замовив з Аліекспреса ще собі два таких воблера. На наступний день також розловив його на дві щуки. Всі оці чотири воблера розловлені. На оцей п'ять щук, на цей дві. Ну і це новачки також потенціалом. Оці воблера також такої самої форми ще не розловлені. Е, оцей воблер також я не розловив, і цей я розловив уже на дві щуки. Це по уловистих воблерах. Що я можу сказати ось по цих чотирьох красавчиках? Як оказалось, не такі вони вже й красавчики. На фотографіях Аліекспреса вони були просто, я не знаю, може сфотографовані так класно. І в мене загорілись очі, я їх додав бігом в корзину і хотів, щоб вони мені швидше просто прийшли. Вони були такі глянцеві, класні, такі наче полаковані, аж світились. Коли мені прийшли, то я трошечки засмутився.
Тому що я взагалі не те чекав. Подивіться, принт просто відстій. Ну, погані. Я на них нічого не зловив, хоча дуже часто їх кидав, хотів розловити якось там, но ніяк. Оцей воблерок восьмиграмовий. Я їх заказував два в такому кольорі і в кольорі коричневому. Також доволі непогано твічаться, все прикольно, але теж не розловив. Із оцих воблерів, якщо ви десь побачите оцю форму і захочете їх собі придбати, я вам посовітую не робити цього, не купляти, тому що це повне, повний відстій. Оце, оце заповнять цю форму. Оці воблера не твічаться взагалі. Як би ти їм не робив анімацію, щоб ти там не старався з них витвічити, вони просто не твічаться. Вони дерев'яні, вони як карандаші, просто тупо собі пливуть. На равномірну проводку вони нульові, на твіч вони нульові. Якщо взяти по твічу ось ці воблера, вони просто боги. Ось ці воблера грають по твічу, равномірна проводка в них шикарна. На цей воблер на равномірну в мене даже клювала щука, я її витягував. Так, що хочу також сказати по, по кренках. У мене один із самих моїх найулюбленіших воблерів кренків — це Strike Pro Wiglin Oscar. У мене був такий воблер Strike Pro в коричневому кольорі, який просто косив щуку на ставку. І, на жаль, я його обірвав, і мені хотілося його купити. Заказати такий самий. Але маю звичку ловити на дешеві приманки, тільки на дешеві приманки. І, так би мовити, я зажалів ті триста гривень на Віглін Оскара і відкрив AliExpress і почав шукати подібний воблер і знайшов, ось дивіться, дуже схожий. Дуже схожий на цей. Він побитий вже, але це не від зубастої щуки, а від того, що е, саме виконання його трішечки погане. Якщо поставити два воблера і зрівняти їх, то візуально вони похожі, але кренки із Китая видно, що набагато менші. Ці кренки ловлять. В розіграші у мене підписник виграв такий кренк кислотно-зеленого кольору і розловив його на щучку, так що казати, що це повністю поганий воблер, я не можу, тому що щуку вони ловили. Перейдемо до карася. Китайський карась. Будь ласка.
Китайський карась показав себе дуже круто. Він розловився на дві щуки. Зрівняти його з джексонським карасьом, то схожість дуже подібна. Видно, що трошечки він посідає в якості, але схожість з оригіналом дуже чудова і дуже класна. Що ж робити після того, коли ви закупилися на Аліекспресі китайськими воблерами? Я раджу вам в першу чергу взяти воблер, яким ви будете користуватися, на прикладі цього, зняти з нього всі гачки, взяти суперклей і ретельно попроклеювати отут кожну петлю в два слоя, в три слоя, щоб туди не попадала вода і ваш воблер вам служив дуже довго, щоб не гнив, не ржавів, і щоб він просто довго вам служив і виконував свої функції. Взагалі, після того, як ви купили воблера, я раджу вам також набрати відро або в ванні воду і кожен воблер вкинути туди, подивитись, чи він плаває, чи він тоне, як він себе веде, тому що AliExpress – це рулетка. Ви можете заказувати плаваючий воблер, а він вам прийде тонущий. Так що перевіряйте, у кожного із цих воблерів, у кожного індивідуальна ігра. До кожного із цих воблерів треба індивідуальний підхід, особисту проводку, і тоді тільки ви його розловите і побачите, як він працює. На прикладі я можу сказати, що е, на равномірну проводку оцей воблер класний, е, оцей вже не так і грає, оцей на равномірну просто бомба. А навпаки, твічиться він погано, а оцей твічиться класно. Так що тут треба підбирати, дивитися і бути дуже уважним. По крючках, по фурнітурі, що я можу сказати, також це рулетка. У когось крючки класні, у деяких фурнітура починає ржавіть. В деяких воблерів взагалі ноль ржавчини. Я дуже здивувався, коли побачив, що на воблері просто не ржавіють крючки, не ржавіють колечки. Це для мене стало здивуванням. Так що на деяких воблерах треба міняти крючки, на деяких не треба. Наприклад, ось, будь ласка, крючки ржавезні. Просто подивіться, вони не підходять сюди, вони ржаві, але цей воблер розловився на п'ять щук. Він уже ветеран по щуках, подивіться на нього. І ось воблер, яким я ловив і на якому ноль іржі, ноль ржавчини. Так що трапляються і такі випадки. Надіюсь, я вам чимось допоміг, як вести себе з китайськими воблерами, що з ними робити, щоб вони довго вам слугували, ловили рибу і довго жили. Всім дякую за увагу і всім пока.